Доброго дня! Лоти одягу від бренду Rock Crystal. Лот сімнадцять одиниць. В лоті будуть худі, джогери та футболки. В даному випадку ми вам показуємо костюм. Костюм оверсайз, і також він унісекс іде. Розміри від S до ікс ель. Але всі модельки будуть овер. Худі. І давайте подивимося на бірку. Що в нас написано? Rock Crystal, дизайн Париж, виготовлено в Португалії і сто відсотків органічний котон. У нас супер ціна в Україні. Нагадую, що худі та джогери по тринадцять євро за одиницю. Також в лотах будуть футболки. Вони по іншій ціні сім євро за одиницю. В лоті буде три футболки в чорному кольорі, і вони будуть всі в різних розмірах. Футболки унісекс також. Худі. Ще один костюм в цьому лоті. І давайте подивимося, який він тепленький. Такий цупкий-цупкий котон і дуже теплий. Худі. І ще показуємо три футболки. Футболки по іншій ціні сім євро за одиницю. В цьому лоті буде шість футболок, три чорних та три бежевих. В різних розмірах всі футболки. Худі в такому ніжному рожевому кольорі. Джогери. Нагадую, що джогери та худі по тринадцять євро за одиницю, футболки по сім євро. Це лот номер сім, в ньому сімнадцять одиниць, шість футболок по сім євро за одиницю та, та одинадцять одиниць по тринадцять євро за одиницю. Цей лот може бути саме ваш.